Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю і молюся за нашу країну та наших воїнів, які захищають нашу країну від ворогів, і прошу тебе, Господи, захисти наших воїнів, наших людей і даруй Україні божественне спасіння, та змилуйся, Господи, над нашим народом та захисти наш народ від сатани во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Які існують докази на користь молодості Землі? Давайте розглянемо це питання сьогодні. Що ослаблення магнітного поля Землі являється самим серйозним аргументом на користь молодості нашої Землі. А ті люди, які вірять в еволюцію, не можуть запропонувати або спростувати це вчення, яке вимірює параметри Землі. Починаючи із 1835 року, магнітне поле уповільнюється, і воно звужується з кожним роком за останні 182 роки. Поле втратило понад 16% енергії. Якщо ми повернемося на 6000 років назад до моменту створення світу, то таким чином магнітне поле буде сильнішим в 20 разів більше, ніж сьогодні. І в такому магнітному полі життя може існувати. Але якщо ми повернемося в минуле більше, ніж на 8000 років, то магнітне поле буде настільки сильним, що воно вб'є все живе на землі. І мільйони, і мільярди років, які говорять еволюціоністи, це просто міф фантазії. Однак їх релігія вимагає від віри в Бога, що землі мільйони і мільярди років, і при цьому ніяких доказів у них не існує. А справжні научні дані доказують біблійний факт, що земля наша дуже молода, і нашій з вами землі всього-навсього лише понад 6000 років. І це доказано Біблією та справжньою наукою. І, на жаль, аферистів та шахраїв, також шарлатанів на сьогоднішній день хватає. І вони є серед вчених людей також. І тому не кожному вченому потрібно вірити. І сам Ісус Христос, коли прийшов в цей світ для того, щоб ми мали світло та розум. Розумієте, щоб ми не були дітьми темряви, тому що темрява, вона руйнує наше життя. І насамперед всього, щоб ми не стали просто маріонетками в чужих руках, і ніхто нас не зміг використати у своїх інтересах, а для того, але щоб ми завжди були світло і щоб ми були благословенними людьми в цьому світі.
Ось, розумієте, і все тайно рано чи пізно становиться явним. І вся та брехня, яку почав хворий на всю голову Чарльз Дарвін, і всі ті ліниві його вчені, які нас з вами обманули із шкільних та університетських підручників, то та брехня, яку вони написали, вона виявлена, і вона не несе нам, тобто, спасіння. І нам потрібно робити висновки, бо тому що було зроблено дуже багато неправильних відкриттів, і все, що було зроблено, яке потім виявилося неправдою, а те, що було написано у Біблії, все підтверджується. І чим більше ми живемо на цьому світі, то тим більше ми бачимо, що Біблія – це істина, це історія та факти створення світу, і вони повністю підтверджуються від початку до кінця. А вигадки деяких людей вчених є сатанинськими, і вони виявляються здебільшого із часом. Щось бистріше виявляється, щось повільніше виявляється, і ми в своєму житті робимо висновки, бо ціна дуже велика, це рай або пекло. І магнітне поле, про яке я раніше говорив, це науковий факт, що воно зменшується, і здебільшого, якщо збільшувати магнітне поле, то вже зверх 10 тисяч років, то ніякого життя не було би можливого тут на землі. Бо жити в такому великому магнітному полі просто неможливо. Тобто, однозначно, Землі менше 10 тисяч років. Тобто, її всього-навсього лише 6 тисяч років. Слава Ісусу Христу, що ми пізнаємо такі цікаві істини. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Служіння Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що будьте благословенні з Господом нашим Ісусом Христом і пізнавайте істину, щоб істина вас звільнила. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!